Ну, мені виходить в гривнях десь в районі 200 тисяч гривень зараз. Тобто я займаюся буквально кілька місяців цим.
У тебя получалось на предыдущей работе по 200 зарабатывать, по 200 тысяч?
<laughs> Ні, не вийшло. Ні, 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 я ніколи не буду ні на кого працювати. Тобі є достатньо часу. У мене троє дітей, блін, але я все одно це зміг зробити. Я не знаю, типу, як на товарці можна заробляти менше, там, чим, не знаю, кілька тисяч гривень в день. Це просто нереально. Взагалі до того ніколи не настроював рекламу, якийсь Google, там, ну, це прям, ну, якщо дивитися все, що каже Джамал, то воно працює, ну, буквально за хвилин 15 можна настроїти це все, максимум, це якщо ти перший раз це робиш.
Обучение рекомендуешь?
Однозначно. Ну, скажімо так, воно змінило мені життя. Я це знайшов, я дуже радий, типу, що я тут зараз, і що я зараз маю плани, як це все масштабувати і дійти, ну, до дуже крутих результатів.
Так, Тарас, еще раз привет, на связи Джамал. Короткий, но я не знаю, это уже промежуточный кейс или кейс.
Привіт.
Сейчас уже пускай ребята учитывают. Студент крайнего потока, Тарас, знакомьтесь, несколько вопросов, короткий кейс. Где находишься?
Я живу зараз у Львові.
Как пришел, собственно, на обучение, почему пришел?
А дружина побачила рекламу вебінару, зайшла на вебінар і показала мені. Я подумав, що, блін, ну опять якісь інфоцигани, якесь фуфло, типу. Але я почав слухати всі, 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 я щось одразу перестав обідати, побачив, мені дуже-дуже сильно сподобалося. Якось, ну, у мене просто Джамал, типу, викликав довіру, я побачив, зайшов на його аккаунт в Інстаграмі, власне, і я зразу захотів, типу, я до того трошки цікавився товаркою, але це було так спорадично, мені щось виходило, щось не виходило, я хотів просто свої знання, якби, всі разом зібрати, я побачив, що ця людина мені, ну, точно допоможе це зробити. От, і я тоді зразу тільки додивився вебінар, і я почав шукати якийсь зв'язок, як можна купити курс зразу, типу, і от якось так.
А какие результаты у тебя сейчас?
Я зараз продаю одяг. Конкретно зараз в мене виходить від 30 до 50 забраних посилок з пошти кожного дня. Ось.
Сколько это в деньгах?
Я запустив в деньгах.
Ну, мало кто понимает 30-50, вот, например,
А, да, зараз. Ну, це десь від 5 до 10 тисяч в день гривень. Отак приблизно.
чистыми.
Ну, да, чистими, чистими.
Но кто-то, потому что скажут оборот, придумано, додумано, какие-то, может быть, не знаю, что-то добавить, чтобы людям было понятней.
Це вже... А.
Ну, дивіться, типу, з одної одиниці одягу це приблизно виходить від 100 до 250 гривень чистого. Ну і можете самі помножити там, скільки виходить приблизно. Від 30, да, ні, скажу до 60, бо недавно у мене було 56 забраних посилок із пошти. Я запускаю рекламу за цією методикою, яку розказував Джамал. Тобто, ну, головне слухати уважно, що він каже. Слухати, ну, навіть всякі дрібниці там умовні. Якщо ви просто не будете цього робити, тоді нічого не вийде. Але треба слухати. Якщо будете все правильно робити, то воно все вийде. От я запустив вчора два пальто жіночі, ну, тобто не пальто, а куртки, такі легенькі весняні, по 500 гривень бюджет. Я отримав з одної куртки 8 лідів, з іншої 6. Типу, ну, це перший день.
То есть заказов.
А, ну да, замовлень, я перепрошую.
Давай перефразирую. На один товар ты для теста закинул 500 гривен.
Так.
И на каждом заказе, то есть 8 ты получил, да? И правильно? 8 лидов или 6 лидов?
8 з одного і 6 з іншого.
По 500 гривен. То есть ты получил, сколько это, 14 заказов за 1000 гривен.
Так. Так. Це у перший день тесту, це ще коли воно, ну, погано працює. Ну, ви зрозумієте там з навчання.
14 заказов. Сколько потенциально чистого заработка будет у тебя с 14 заказов? Минимум там 1500 гривен. Я правильно понимаю?
Ну, 14 помножимо на 150. Ну, скільки це?
Ну, минимум. Я просто людям.
Я так в умі.
Да, это учитывая возвраты, незаборы, все затраты на рекламу, на все-все-все.
Да. Ну, все повністю, кол-центри, тобто всі моменти, типу, ну, я не знаю, типу, як на товарці можна заробляти менше, там, чим, не знаю, кілька тисяч гривень в день, це просто нереально, тому що ви просто такі кейси виключаєте і вони не працюють. Це нереально. У мене менше, ніж 10 в день, коли вже товар розкрутився, це не буває. З одного товару, з одної моделі.
Меньше 10 заказов в день не бывает.
З одної моделі.
С одного товара. С одного товара меньше 10 заказов в день не бывает.
Тобто, ну, я перепрошую, да, з одного товару, да.
Ну, сложно настраивать рекламу?
Ні, взагалі ні. Я взагалі до того ніколи не настроював рекламу, якийсь Google, там, ну, це прям, ну, якщо дивитися все, що каже Джамал, то воно працює, ну, буквально за хвилин 15 можна настроїти це все, максимум, це якщо ти перший раз це робиш. Просто включаєш відео урок з боку і повторяєш, і все, там нема що, ну, серйозно.
Вопрос задаю всем. Мы говорим, что у нас товарный бизнес пошаговый, запусти там свой интернет-магазин за 7 дней. Если вот ты прошел обучение, с того момента, если мы сейчас забираем у тебя твои товары, вот просто мы там забираем твой ноутбук, даем новый ноутбук, говорим: нет, вот старые товары брать нельзя, Сколько тебе понадобится, вот мы даем тебе там $50, сколько тебе понадобится времени, чтобы найти новый товар, создать магазин, запустить рекламу и получить первый, и заработать первую 1000 гривен? Сколько тебе понадобится времени?
Я думаю, якщо враховувати, що люди не зразу забирають з пошти, там їм треба 1, 2, 3 дні, щоб вони забрали з пошти. Якщо це враховувати, ну то днів 5-7 максимум, типу. Якщо цього не враховувати,
Чтобы поставить на рельсы, на конвейер, правильно? То есть, типа, вот что,
да, якщо не враховувати пошту, типу, то ну, це 1-2 дні, типу, все. Це все працює.
поиск товара, создание магазина, запуск рекламы.
Та, просто, ну, люди, ви повинні зрозуміти, типу, що, ну, будь-чого потрібно навчитися, типу. Якщо прикласти якісь зусилля до того, типу, сісти розібратися, то воно стає от як ваша робота. От ви там йшли працювати там якимись менеджерами, не знаю, хто де працює. Ви ж теж прийшли на роботу, ви ж не зразу все знали. Ви якийсь час цьому приділили, типу. Якщо ви в цьому приділите якийсь час, зрозумієте, як воно працює, то потім воно все йде як конвейер. Я зараз один тест штампую за півгодини. Ну, тобто я один товар запускаю новий, мені потрібно півгодини часу, якщо в мене є матеріал, вже готові фотографії, там відео, ну, це півгодини, і в мене воно все запущене. І все. Я чекаю просто півночі, коли включиться, ну, почнеться тест товару.
Запуск рекламы.
Да, да.
У тебя была ситуация, ты говорил, тебе надо было срочно, ты пошел в товарку, потому что надо было срочно зарабатывать деньги. У тебя была вынужденная...
Та я працював в сфері туризму, і коли почалися у 22-му році у жовтні оці от масовані обстріли з блекаутами, ну, скажімо так, роботи не було, ну, прям взагалі зовсім. Взагалі зовсім. І я, ну, повинен був дуже швидко щось шукати для себе, типу, і я зрозумів, що тут воно буде класно. Я це знайшов, я дуже радий, типу, що я тут зараз, і що я зараз маю плани, як це все масштабувати і дійти, ну, до дуже крутих результатів.
Сколько чистыми в месяц у тебя получается? Вот там, например, либо средний, либо рекордный месяц.
Ну, виходить приблизно десь, ми в чому говоримо, у гривнях чи в доларах?
В любой комфортной для тебя валюте.
Ну, мені виходить в гривнях десь в районі 200 тисяч гривень зараз. 200 тисяч гривень, буває трохи менше, буває трохи більше, бо в мене просто одяг — це така трошки інша ніша, вона сезонна, по-всякому буває, але буває, ну, от 200, 250 тисяч, як коли. Тобто я насправді я ще не стільки довго часу цим займаюся, щоб якусь статистику підводити, розумієте? Тобто я займаюся буквально кілька місяців цим. Ну, я ще не можу взяти отак, от, що в мене є рік, да, і я от, ага, тут стільки, тут стільки, тут стільки. Я всі наступні кошти, які я заробляю, я просто їх знову вкладаю, щоб масштабувати свій бізнес, розумієте?
Я знаю, чим більше я вкладу, тим більше я зроблю тестів нових товарів, тим більше в мене їх з'явиться. І зараз я наймаю людей на роботу, тобто я маю особистого асистента, я буду мати і менеджерів, і інших людей, бо я же просто сам з цим всім не справляюсь, там така кількість замовлень, що це одній людині не під силу.
Вопрос. У тебя получалось на предыдущей работе по 200 зарабатывать, по 200 тысяч?
<laughs> Ні, не получалось. Не получалось.
Сложно ли, вот, какой был самый сложный процесс выхода с найма? Может, ментальный, может, физический, может. Ну, у тебя выход с найма произошел из-за войны, я так <laughs> понимаю, уже в автомате.
Да, воно, ну, розумієте, у мене це було так, що, типу, сьогодні ти все маєш, типу, а завтра, якби, нічого не маєш. Роботи, ну, просто не то, що там зменшилося, її було нуль взагалі. Наші автобуси стояли, типу, там на фірмі. І, ну, просто відбувся шок, типу, і, ну, але я в цей момент шоку, типу, в мене троє дітей, і я мушу якось думати, як їх, як то кажеться, прогодувати. І я просто мусив щось придумати класне. Я дуже тішуся, що я зустрів, власне, Джамала і що я зараз тут, де я є. Дякую.
Спасибо огромное. С дома комфортнее работать?
Да, значно. А ще краще з кафешки.
Да, ты планируешь переезд, я правильно понимаю? Мы вот обсуждали.
У нас троє дітей, і я планую переїхати зі всіма своїми дітьми в Іспанію.
Товарка позволит переехать и зарабатывать те же деньги удаленно?
Ну, звичайно, я так і планую. Я ж чому, типу, ну, я не планую йти на стройку в Іспанії, там чи на, що вони там збирають, полуниці, апельсини. Ну, тобто я не збираюся цим займатися, типу, ну, я хочу нормально жити, я хочу заробляти, типу, серйозні гроші.
Понятия не имею.
Там зараз це 5 тисяч доларів, типу, а за місяць, два-три це буде 10, 15, 20, ну, я розумію, що просто не всі люди, ну, багатьом людям це просто в голові не вкладаються ці суми. Ну, але коли ви почнете цим займатися і ви отримуєте перші результати, ви зрозумієте, що це просто циферки. Типу, що це просто математика, воно дуже легко масштабується. І ти, ну, через певний момент твій мозок привикає до цих цифр, і тобі вже набагато легше це все дається.
Какой был у тебя сложный момент? Может, что-то переосилить надо было?
Перші невдачі. Донечко, будь ласка. Перші, я перепрошую.
А, все нормально, она уже так минут 10. <laughs> Поэтому не крити.
Да. Перші невдачі це коли я запустив <clears throat> оцього космонавта, як він?
Космонавты, Зоряне небо, что-то такое.
Нічник космонавт, типу, да, мені тоді не вдалося, типу, я тоді трохи так, ну, грошей в мене особо на тести не було, самі розумієте, да, що тоді з роботою були проблеми. Але я тоді вирішив попробувати ще і ще, просто треба пробувати ще і ще і ще, і воно получиться, типу, ну, по-іншому навіть бути не може. Якщо ви це будете робити постійно, не здаватися, то воно вийде. І, типу, як би це банально і по-тупому не звучало, там, ніколи не здавайся, там це все, но воно насправді так і є. Бо інакше воно не працює. Ніхто з першого разу нікому нічого не вийшло. Ніхто з першого разу там не поплив, там, чи, не знаю, не зробив якихось неймовірних досягнень. Воно тільки так, по-інакшому воно не працює.
Что можешь отметить, например, с обучения грубыми мазками? Что понравилось?
Мені сподобалося те, що є підтримка, те, що якщо тобі щось потрібно, ти чогось не розумієш, ти маєш до кого звернутися. Мені сподобалося, як Джамал розказує, чітко це все структуровано. Перший модуль там по цілях, яких ставити, ось, і як до чого йти, чого ти хочеш. Мені сподобалося про настройку реклами. Ну, насправді там дуже обширне навчання, воно прям дуже обширне навчання. Тобто я колись проходив інше навчання, типу, воно було таке досить вузьке, типу, воно було вузько спрямоване. А тут воно прям там, зараз, наскільки я знаю, Джамал трохи ще його покращив. Там зараз і Facebook, і Google, і Marketplace, і все-все.
Да.
Кожен знайде те, що йому цікаво. От мені цікаво там одяг зараз. Я працюю з жіночим одягом, буду з чоловічим, там ще з якимось. І я цим займаюся. А кому цікаво якась інша ніша, там є все для того, щоб запуститися. Просто реально все. Просто треба уважно слухати, не перескакувати уроки і говорити як... Ну, тобто виконувати те, що сказано в домашніх завданнях і те, що каже на відео Джамал.
Обучение рекомендуешь?
<laughs> Однозначно. Ну, скажімо так, воно змінило мені життя. Ну, як би це теж знову банально не звучало.
Да.
<laughs> Окей, дивіться, люди, типу, я просто, ну, я був змушений таксувати, ну, скажімо так, типу, там в мене була хороша робота, я не заробляв супер там мало, там 2000 доларів, але це не було 5, та? Тут в тебе нічого немає, і ти йдеш просто таксувати, типу, тому що, ну, виходу немає. Я мушу платити дитині за садок, у нас приватний садок, тобто все було класно. І тут, ну, а як це по-інакшому назвати, коли ти вирвався з таксування в товарку, де, ну, вибачте, і я це все масштабую і заробляю, і це буквально пройшло скільки місяців від того, де я зараз, там, листопад, грудень, січень, лютий, четвертий місяць пішов, коротше, як я цим займаюся зараз. Ну, я думаю, що в мене досить таки нормальні результати.
Давай так, у кого не получится с товаркой?
Не вийде в людей, які здаються після першого її невдачі. Якщо ви готові трохи попрацювати, там, ну, не треба, блін, таскати цеглу на стройці. Якщо ви готові трохи попрацювати, типу, то безумовно вам все вийде. Не здавайтеся після першого разу, проявіть трохи наполегливості, запитайтеся в людей, які там вже працюють. Скільки ти років працюєш? 12?
Я?
В товарці?
С 2007 года, 16 с половиной.
Да. Ну, от запитайтеся, ну, 16,5 років, запитайтеся в Джамала, в техпідтримки, вам все просто підкажуть і вирішать це питання. Вам інколи може просто здаватися, типу, що оце, боже, в мене таке питання, воно тупе, там, чи воно таке складне, чи це взагалі моя проблема така складна, вона така невирішувана, та ніфіга. Це вам так тільки здається, мені теж так здавалося, але воно все вирішується. Воно все вирішується і головне бажання. Знову ж таки, тупа фраза. <laughs>
Напутствие людям, которые пойдут на обучение.
Знову ж таки, те, що я казав, наполегливо працюйте, от виділіть час для цього, у вас є робота якась там, але все одно в добі є достатньо часу. У мене троє дітей, блін, але я все одно це зміг зробити. Типу, то що ви не зробите, чи що? Там в когось взагалі їх немає. Ну, тобто ви маєте певний час в добі, який ви виділяєте кожного дня цьому.
Ты рассматриваешь вариант после того, как ты попробовал вот самозанятость, свой бизнес, пойти в найм?
Ні. Ні, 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 я ніколи не буду ні на кого працювати. Я не знаю, ну, це взагалі виключено хіба що станеться щось таке, що, ну, там, не знаю, Третя світова війна, і нам будуть пайку роздавати, і мені прийдеться кіркою там махати, а так то ні, типу, ну, взагалі ні.
Изменилось твое отношение, видение вообще мира, происходящего, ситуаций, процессов после того, как ты вот начал уже, ну, по сути, выстраивать свой бизнес?
Однозначно. Я тепер, ну, набагато простіше до всього відношуся, я знаю, я по-іншому спілкуюся з людьми, я став менш конфліктний. <laughs> Я тепер по-інакшому ставлюся до грошей. Тобто мене не лякають там суми там п'яти-шестизначні, типу, взагалі зовсім. Я бачу, що це просто циферки в телефоні і все. Типу, отак воно мені зараз працює. Зовсім по-іншому я якось ну, я став, мені здається, що я став кращим.
Как отец многодетный, многодетного отца, вот спрошу, то, что было для меня важно. Ты стал более уверенно себя чувствовать с пониманием, что ты приобрел навык, который прокормит тебя и твоих детей?
Ну, це однозначно.
Ощутил ли ты вот это очень важное для именно отцов, ну, я так считаю, мое?
Звичайно, я тепер себе просто впевнено почуваю. Я знаю, що де би я не був би, в якій країні я не був би, я знаю, як організувати, в принципі, процес продажу. Є якісь конкретні регіональні особливості, там, з поштами, з якимось там, ще з чимось. Але я тепер знаю, що де б я не був, я спокійно зможу прогодувати себе, свою сім'ю, і не просто прогодувати, там, кусок хліба дати, а ми поїдемо от з моєю донькою на Занзібар там, чи ще кудись. Тому що я зможу собі це дозволити. Тому що я попрацював, типу, тому що це є, в принципі, основна функція батька, типу. Ти забезпечуєш, типу, своїх дітей, дружину, це як чоловіча функція така. Ну, я не кажу, що там батько не повинен виховувати, але оце питання із фінансами, і забезпеченням, це ще щось, це, в принципі, тягнеться ще із, типу, первісного общинного ладу. То ти забезпечуєш. Ти цей добитчик. Так будь ним.
Сейчас у тебя есть четкое понимание, как зарабатывать более 10 тысяч долларов, продавая товары онлайн?
Однозначно. Я планую це зробити протягом наступного місяця. Так.
Спасибо тебе огромное, спасибо за отзывы, спасибо за кейс.
І тобі дякую, Джамал.